Вітаю вас! Це програма «Діалоги PRO» і я її авторка і ведуча Вікторія Круглова. Щотижня ми прагнемо піднімати теми, які так чи інакше пов'язані з війною. А ще ми говоримо про те, як сильно ми змінилися і що ми робимо для того, щоб настала перемога. Сьогодні весь цивілізований світ разом з Україною. Одні держави допомагають нам зброєю, інші збирають гуманітарну допомогу. Ще хтось лікує наших воїнів, а деякі країни фінансують чимало важливих проєктів, які всіх нас роблять сильнішими. Як це працює? Чи зацікавлена Європа в сильній Україні? І яка місія покладається нині на молодь? Тема нашої сьогоднішньої програми – демонтаж старих ідей. І поговорити про це я запросила Василісу Гайденко. Це наша волонтерка, національна тренерка проєкту UpShift, це проєкт ЮНІСЕФ, координаторка проєктів у благодійному фонді «Артдача», тренерка-фасилітаторка Facilitation Tribe. Пані Василіса буде з нами ну буквально за хвилину. А я, як завжди, хочу нагадати вам, що все, про що ми говоримо на нашій програмі «Діалоги PRO», це все виголошення наших особистих позицій. Безумовно, у вас може бути своя точка зору.
Пані Василісо, я вас щиро вітаю і дуже дякую, що ви сьогодні зголосилися взяти участь у нашій програмі «Діалоги PRO».
Вітаю вас, пані Вікторія. Рада взяти участь у вашій програмі.
Дякую. Взагалі мені давно хотілося з вами поговорити, тому що ми з вами знайомі не один рік, нас об'єднували проєкти різноманітні, і я колись на одному з проєктів, я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю на якому, ми з вами якось розговорилися, і ви мені розказали, що у вас був прекрасний шлях до оцього самого моменту, коли ви так активно почали працювати як волонтерка, як фасилітаторка, як тренерка. Ви розказували, що е, ви працювали на Майдані в чотирнадцятому році, ви були, по-моєму, пов'язані з медичною службою, так?
Так, так, все вірно.
І, власне, такий довгий шлях від чотирнадцятого до двадцять другого року, насамперед, це не просто шлях однієї людини, це шлях великого суспільства. І цей шлях дав той результат, який сьогодні ми можемо обговорити. Власне, Україна дуже змінилася від дві тисячі чотирнадцятого року. Ви слідкували за цим, і ви були фактично на передовій цих змін. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, на погляд людини, яка зараз в листопаді дві тисячі двадцять другого року, яка сьогодні Україна? Що з нашою державою так і що з нею не так? І взагалі з громадянським суспільством, яке сьогодні воює проти країни-агресора?
Ну, я так також, якщо ви дозволите, зроблю таку протяжечку, про яку ви нагадали, бо дійсно, по моєму відчуттю, саме от тоді на Майдані народилося от громадянське суспільство України і зародився от той потужний волонтерський рух. І, мабуть, по моєму от відчуттю, поклалося початок такого переусвідомлення і викристалізації нас як от саме громадянської нації, української нації, такий процес важливий переосмислення. І те, що я от відчуваю зараз, будучи от в цій точці, от в Харкові, що саме на це ми зараз і спираємося от в своїй боротьбі. І от ми зараз ще більше загартовуємося в цьому, але от початок і народження, от по моєму відчуттю, було, от зародилося саме там.
От українці в чотирнадцятому році, ви їх бачили, це була найактивніша частина нашої держави. Які були тоді українці? Боялися, не боялися, за що хапалися, у що вірили? І як це відображається зараз на фронтах, на всіх фронтах?
А мені здається, що вони от були як зараз, такі сміливі, яких було нічим не налякати, можливо, більш наївні, бо ми от вірили в якусь от справедливість, що от можна там от з кимось домовлятися. А зараз мені здається, що по відношенню з дві тисячі чотирнадцятого року ми стали як нація більш дорослими, ми вже маємо такий дорослий досвід, ми вже можемо а, приймати якісь дорослі рішення. І якщо в чотирнадцятому році, то мені здається, що десь ми ще були об'єктами, можливо, на міжнародній арені, то зараз я от принаймні точно себе відчуваю, що ми країна, яка є суб'єктами, яка вже показала про те, на що вона здатна, і те, як ми можемо боротися за себе і за всі європейські цінності, про які зараз спирається, мабуть, наше суспільство, і завдяки, завдяки чому виживе не тільки наша країна, а взагалі весь цивілізований світ.
Пані Василісо, от в мене таке питання, можливо, трішки особисте. Що найбільше пригадується із того досвіду вашого майданного дві тисячі чотирнадцятого року? Є якийсь такий, не знаю, знаковий факт, чи, можливо, якась, якийсь діалог? Є щось таке?
От ви знаєте, у мене одразу такі два спогади одночасно в голові після вашого питання. Перший спогад, коли ми такі всі стоїмо, і на Майдані оголошення, що, будь ласка, всі розходьтесь, на Майдан їдуть танки, і нам телефонують наші рідні, батьки, мені, моїм колегам і друзям, які поряд. І ми розуміємо, що це наше місце, що ми нікуди з нього не зійдемо, бо це наша країна, і що тут стається те важливе, без чого моє життя далі не має сенсу. Ось я маю бути тут і зараз, тому що Україна перероджується зараз тут.
І таке от усвідомлення, воно пок-, після того ніколи мене не покидало, воно є таке в серцевині мене, і от воно народилось от в ту ніч січневу на Майдані. І в мене не було там рішення, як я буду поводитися під час повномасштабного. Я знала, що я буду тут, і я буду робити для а, своїх людей, своїх країн, воїнів, дівчат, хлопців, які воюють, те, що буде в моїх силах. А, мабуть, моя загартованість народилась ось там.
Там же багато насамперед, насамперед там народжувалися оці герої, які сьогодні на всіх фронтах, на інформаційному, на військовому, на освітньому, науковому і так далі.
А
Там же були представники, які сьогодні на фронті, там були представники абсолютно різних професій, різних вірувань, різних переконань, мрій і так далі.
от мені було б, знаєте, пані Вікторія, цікаво потім якомусь більш широкому колі це запитати, тому що от ви мені за допомогою питання знайшли цю точку рефлексивну, яку я в собі не знаходила, тому що от моя віра, стійкість і якась відсутність страху з'явилася там. От мені, мені не страшно якісь російські танки, бо я знаю, що у нас є країна, яку ми любимо, у нас є за що стояти, наш народ, і що точно перемога за нами, а от зародилось у мене, принаймні, це точно на Майдані. А другий епізод, про який я згадала, що коли от така новина, Янукович втік, і це був такий дуже нетиповий день для лютого, таке дуже-дуже блакитне небо і якесь таке відчуття великого горя і великого щастя одночасно. І коли ти розумієш, я зрозуміла, що коли ми разом, ми сила, що ми все зможемо. І от зараз в мене це відчуття чіткої віри в нашу перемогу, от воно також, знаєте, така протяжечка звідсіля.
Так, я погоджуюсь з вами, що немає відчаю. Ми розуміємо, що навіть якщо не буде нас, буде обов'язково той позаду мене, який буде частинкою мене і стане мною. Це велике, це велике щось таке в нас змінилося, це те, що в нас сидить, це наша серцевина, це наша основа.
Мені здається, коли ми вийшли, знаєте, оцей мільйон першого грудня, коли ми побачили оту силу, як ми можемо сказати своє слово, як ми можемо об'єднатися, коли ми в щось віримо. Ось коли є така сильна віра, то жодна ворожа агресія не зможе це подолати, бо це набагато більш сильніше, це внутрішнє.
Так. Я хочу далі продовжити цю тему. Ми загартовані. Почалося, звичайно, почалося все не лише з Майдану. Було домайданне життя, і був і четвертий рік був, і були різні а, інші процеси, які загартовували нас. Ми принаймні почали замислюватися, хто ми, куди ми йдемо, з ким нам іти, якими нам бути. Але стався Майдан, чотирнадцятий рік. Після цього ви пішли в різноманітні проєкти. Ви пішли в той сектор, де побачили, напевне, дуже багато проєктів різних людей, які беруть участь у проєктах. Ви побачили ставлення різноманітних країн до цього всього, як вони вкладаються своїм досвідом, своїми фінансами, своїми, можливо, інтелектуальними якимись надбаннями в Україну. Скажіть, будь ласка, оці проєкти, вони допомагають нам сьогодні стояти? Нас це вчило, ми взагалі добре вчилися на цих проєктах. І е, що найголовніше, от ви бачите в тих, можливо, я не знаю, вихованцях чи своїх колегах, з якими все це реалізовували.
Ну, ви знаєте, дійсно за цей час, ну, саме я пройшла великий шлях, тому що я в цей час працювала і з бізнесами, і з фондами українськими, міжнародними, громадянськими організаціями, і українськими, міжнародними, німецькими у нас була плідна співпраця. І спектр діяльності був досить різний. Я там працювала і в темі інклюзії, в темі ментального здоров'я, там, менторства, викладання бренд-стратегії, викладання соціального підприємництва і, і створення стратегії для соціального підприємництва. І мені так інколи здавалося, що таке, знаєте, дуже таке широке різноманіття проєктів. А от у війну воно все, от таку цю повномасштабну я маю на увазі, воно склалося в такий один пазл, де ми всі стали, і от зараз ми пліч-опліч працюємо разом, і весь той от напрацьований капітал, і я дуже радію, що він був дуже з різних галузей, він допомагає от допомагати і творити ті зміни, які прям не те, що там вони бажані, вони необхідні для того, щоб ми зараз вистояли. І,
Наприклад, можете навести приклад якийсь?
ну, наприклад, я там викладала в школі маркетингу комунікації багажу, я там була менторка соціального підприємництва і викладачка, і зараз це штаб, з яким ми працюємо кожен день. Тобто ми до повномасштабної ми разом реалізовували проєкт разом з House of Europe, про це в партнерстві ми сімнадцятого лютого відкрили такий хаб, соціальний фестиваль. А, і, а з двадцять п'ятого ми просто перемістилися в масштаб, треба закупити ліки, треба, треба знайти броніки, треба знайти їжу для села, яке потерпає від голоду. І от ми це все, що напрацювали, ми перемістили в іншу площину.
Ресторан «Єпошка», з яким ми там перетиналися на якихось там подіях, пов'язаних з бізнесом і соціальними інноваціями. Зараз це основний партнер, який годує, який допомагає там ставити кухні в прихистках. І знаєте, і це я можу довго перераховувати, бо це стосується кожного. Громадська організація, яка була в Берліні, надіслала кошти на закупівлю всього необхідного для харків'ян, які тут потерпали. І всі-всі-всі, з ким я працювала, ніхто не залишився осторонь, вони всі залучені в ту боротьбу, яка зараз у нас відбувається.
Дякую. Дякую всім. Напевно, тут треба сказати дякуємо всім. Дякуємо собі за те, що не здалися, знаєте, не зламалися.
Да, я хоч...
Хоча ж були моменти, коли хотілося ламатися, і воно наче тебе ламало, і так притягувало сильно до землі, щоб спина твоя хруснула. Але насправді ми так багато вчилися і продовжуємо вчитися, що я не ну, я абсолютно впевнена, що ми підемо далі і будемо далі вчитися, попри всі, можливо, якісь там ті невдалі уроки життя, які все-таки в нас були. Останнім часом, буквально останні місяці, я бачу вас в різних куточках нашої країни. І бачу фотографії ваші у Фейсбуці. Ви багато працюєте з молоддю, у вас є колеги, я ваш, знаю ваших колег, пані Олена Зіненко, наскільки я розумію, вона була з вами, інші були люди. Яка сьогодні молодь? Молодь під час війни. Хтось служить, хтось приходить до вас на тренінги, хтось займається благодійництвом, хтось відбудовує, вже, вже, вже щось відбудовує. Яка сьогодні молодь і чому ви, що це були за заходи, по-перше, де ви а, так багато подорожували, а, що ви вчили людей і що буде далі? От ви зараз в Харкові, ви повернулися в Харків, що далі?
Да, я хотіла б, знаєте, тут почати трохи здалеку, можливо, що для мене це було досить непростим рішенням їхати кудись з Харкова і вести тренінги, тому що, ну, ми волонтеримо, да, з початку повномасштабної, і останні місяці ми допомагали евакуйованим територіям, було, направду, дуже багато роботи, це евакуація, і гуманітарна допомога, психологічна терапія. І коли там я зрозуміла, що, ну, треба їхати, да, от мені запропонували, бо з вісімнадцятого року я ще працюю з фондом ЮНІСЕФ, який допомагає дітям, і я є національною тренеркою цього фонду. І так вийшло, що більшість моїх колег поїхали з України, і для мене було дуже важким рішенням виїхати з Харкова, залишити ту діяльність, яку ми робимо, і повернутися, да, до тренінгів, бо здавалося, де тренінги, а, ну, де от такі нагальні потреби щоденні. Але, знаєте, я от в цьому моменті знайшла дуже велике усвідомлення, що наша велика задача перемогти, а друга наша велика задача – відбудувати Україну. І от ті молоді люди, яких я зустрічаю, для яких я веду тренінги, Це програма Upshift, вона направлена на те, щоб підтримати молодих людей в реалізації їх ініціатив, їх мрій. І а, ті проєкти, з якими приходять молоді люди, я хочу вам сказати, що це ті, з ким ми будемо пліч-опліч відбудовувати Україну після перемоги. Це наші з вами партнери, які вже сьогодні розуміють цю ситуацію, і вони приходять з такими потужними проєктами, що, не давши їм зараз підтримку в реалізації, це ті, хто будуть з нами цю, цю велику роботу, яка нас чекає попереду, робити. І тому я от частку свого часу, частку свого життя зараз приділяю туди, щоб бути з ними разом, щоб ми з, нам, з вами взрощували те громадянське суспільство, яке нам потрібно взрощувати. Це дуже натхненні люди. А зараз ми запустили цей проєкт в трьох областях, але наша амбітна мета, щоб він був в кожній області, і в кожній області ми взрощували цих людей, які будуть, ну, які допомагають вже зараз і які там працюють на благо України.
А в яких областях уже це реалізовано? А як називаються ваші ці заходи, щоб люди просто орієнтувалися і, можливо, коли у вас буде розширення вашого проєкту, щоб вони звертали на це увагу?
Угу. А, ще раз повторюсь, проєкт називається Upshift Україна. Запустили ми його в місті Кропивницький, Кіровоградській області, Львів, Львівська область, Житомир, Житомирська область. А, спершу ми працюємо з менторами для того, щоб їм розказати, за якими принципами працює наша програма. І головне, ми вже з менторами зустрічаємося разом з молодими людьми, яких ми сленгово називаємо апшифтери, які приходять з ідея, з ідеями проєктів і разом з якими ми їх розвиваємо. І молоді люди отримують фінансову і менторську підтримку на час реалізації своїх проєктів. Але, направду, та методологія, яку вони отримують, вона дозволяє реалізовувати будь-які проєкти, і в тому та і є головна сила.
Мгм. Тобто вони фактично отримують від вас основу, як себе поводити, з чого починати, етапність вони розуміють, і тоді вже вони можуть за допомогою вас, тих знань, які вони у вас отримують, вони можуть піти у велике життя і далі реалізовуватися.
Так, ми тут базуємося повністю на методології людиноцентричного дизайну, і та методологія проєктного менеджменту, вона їм допоможе як побудови бізнесу, так і там влаштування дня, дня народження будь-якого від маленького до великого проєкту, вона їм буде на користь. І тому це такий для мене важливий рух і важливий процес, який також ми маємо підтримувати, і це також заради нашої перемоги.
Пані Василісо, останнє запитання на зараз принаймні. Ви, знову ж таки, бачите молодь сьогоднішню. Скажіть, будь ласка, ця молодь виїде з України, вона прагне виїхати з України і почати щось зовсім нове? Чи ви бачите людей, які готові тут, в Україні, якій, може, буде дуже важко наступні там, п'ять, десять, дванадцять років? От що ви скажете? Можна спиратися на цю молодь?
А та молодь, яка, якою я зустрічаюся, це та молодь, яка залишилася в Україні, це свідомий вибір України, які постійно кажуть про, виказують свою любов до України. І це є люди, які, молоді люди, які переселилися, і є люди, які живуть в цих областях. Направду приходять люди, у яких були рідні в Маріуполі, у яких кохані люди знаходяться в полоні. Це такі люди, знаєте, вони загартовані, і тут у війну стерлися зовсім вікові межі. Це от, направду скажу, пані Вікторія, це от наші партнери, які є поряд з нами і які є а, таким плацдармом, з яким ми разом будемо творити ті зміни в Україні, які ми самі вирішимо робити.
Вони не побояться цих змін.
Ні, вони дуже свідомі, вони дуже готові і вони будуть рушійною силою тих змін. Я відчуваю з ними таке тверде плече поряд і тверде партнерство. Я б з ними в бій пішла, ну я, власне, вже пішла.
Ви вже пішли, так. Ви знаєте, мені також доводиться багато працювати з молоддю, і я абсолютно тут можу з вами погодитися, що сьогодні в нас такі молоді люди, ну ми їх виховували, правда ж, ми їх виховували скільки часу, останні десять років так точно ми постійно працювали з молоддю. І тому в нас є надійні партнери, в Україні є надійні партнери і всередині України, і зовні.
Угу.
І в кожного з нас є своя палітра задач, які ми будемо обов'язково розв'язувати, ті завдання, які ми будемо виконувати. Я вам дуже вдячна, що ви знайшли час. Я розумію, що в Харкові і сві-, зі світлом не так все добре, і зі зв'язком загалом, але я вам вдячна, що ми якраз а, знайшли той час і поговорили. Це така дуже цікава, дуже важлива розмова. Я бажаю вам успіхів. І а, я думаю, що зовсім скоро ми відчуємо плече одна одної і далі підемо працювати з нашою молоддю. Дякую вам.
Да, дуже з вами погоджуюся і щиро вам дякую, пані Вікторія, за цю важливу розмову.
До зустрічі.
До зустрічі.
Ну, ось такі діалоги PRO у нас сьогодні вийшли. Ми всі велика спільнота, яка бореться за своє місце у цьому світі і в цьому житті. Ми сміливі, бо, попри всі негаразди і невдачі, ми здатні вчитися. Після перемоги всім нам розбудовувати наше суспільство і нашу країну. Тож будьмо відповідальними і будьмо разом.
Наступні діалоги PRO за тиждень. Побачимось.